Привіт, дітлахи! Щойно ми добряче жахнули по ворогам, поки я маю перепочинок, я хотів би надати вам декілька слушних порад, які допоможуть наблизити нашу перемогу. Слідкуй за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Проведи для дорослих розминку на десять-п'ятнадцять хвилин, як на занятті з фізкультури. Спитай у батьків, чим допомогти та яку користь ти можеш принести зараз для родини. Будь уважним, не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. Навчання – твоя найбільша допомога. Читай твори Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших українських письменників. Вивчай на пам'ять вірші про нашу Україну. Разом із своїм документом завжди тримай при собі листок з ім'ям, прізвищем і номерами телефонів рідних. Обережно стався до почутого та побаченого. Інформацію варто перевіряти на офіційних джерелах, а також обговорювати з дорослими. На вулиці не відставай від дорослих, будь слухняним і пильним. Якщо хтось запитує тебе про щось, передавай запитання дорослим. Якщо тобі страшно, говори з дорослим. Також не забувай продовжувати пізнавати світ. Якщо є можливість, читай, пиши, рахуй, малюй і досліджуй. Уже потепліло і тобі дуже кортить прогулятись у парку, зараз задля твоєї безпеки варто залишатися у більш захищеному місці, поряд із дорослими. Якщо на твій телефон прийшло повідомлення від невідомого адресата, не відкривай його. Це може бути небезпечним і зламати твій гаджет. Одразу покажи повідомлення дорослим. Не забувай мріяти, адже саме мрії допоможуть побороти страх і тривогу. Зараз важкий період для кожного, тому важливо прислухатися один до одного та не сперечатися. Якщо ти перебуваєш у безпечному місці з дорослими, саме час навчатися новим здібностям, а також вдосконалювати здобуті навички і уміння.
Якщо ти злякався, це нормально. Поговори про це з дорослими, а також намалюй свій страх або те, що тебе злякало.